Слухайте з вірою до кінця цієї чудодійні молитви, і Господь зцілить, дарує здоров'я і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Боже наш, владико неба і землі, всеблагий і всемогутній, Ти, який сотворив нас за образом і подобою своєю, Ти, хто дає життя і всім дихання, прийми цю смиренну молитву раба Твого, недостойного і грішного. Пишіть імена та прохання в коментарях. У трепеті і покаянні приходжу до Тебе, прославляючи Твоє святе ім'я і дякуючи за всі благодіяння Твої. Дякую Тобі, Владико, за життя, яке Ти дарував мені, за кожен подих, за кожен день, проведений у світлі Твоєї милості. Дякую за рідних і близьких, за все добре, що є в моєму житті, і навіть за скорботи, бо через них Ти, як люблячий Отець, наставляєш мене на путь спасіння. Дякую Тобі за терпіння, яке Ти даруєш мені, за всі можливості виправити моє життя. Прости мені, Господи, всі провини мої, вчинені, свідомо чи несвідомо, словом, ділом чи думкою. Прости мої гріхи і беззаконня, які ранять Твоє любляче серце. Прости гордість мою, заздрість, ненависть, лінивство, гнів, себелюбство і всі нечистоти душі й тіла. Прости, що часто відвертався від Тебе, шукаючи власних шляхів і покладаючись на власну немічну силу. Помилуй мене і очисти мене, Владико, щоб серце моє стало храмом Твоїм. Господи, Ти лікар душі тіл, Ти, який зцілював сліпих немічних, розслаблених і піднімав навіть мертвих, подай зцілення і мені, рабу Твоєму, імена. Зглянься на мою неміч і торкнися мене Твоєю всесильною рукою, щоб через Твою милість зцілилися всі рани мої, як тілесні, так і духовні. Очищай мене від усякої скверни і даруй силу, щоб стояти твердо у вірі та виконувати Твої святі заповіді. Даруй, Господи, мудрість лікарям і всім, хто піклується про мене, щоб їхні старання стали інструментом Твоєї божественної благодаті. Благослови їхні труди і зміцни їхні руки, щоб через них Ти подавав зцілення, яке є плодом Твоєї любові. О Господи, Ти знаєш усі таємниці мого серця, зціли мою душу, бо я згрішив перед Тобою. Даруй мені сльози покаяння, щоб я щиро оплакував свої провини, не повертався до гріхів, які віддаляють мене від Тебе, наповни серце моє Твоїм миром, щоб я був світлом для інших, живучи згідно з Твоїм святим ученням. Дякую Тобі, Владико, за Твій хрест і воскресіння, за те, що Ти з любові до нас грішних зійшов на землю і прийняв смерть, щоб дарувати нам життя вічне. Дякую за Твоє святе тіло і кров, які зміцнюють мене в таїнстві причастя і об'єднують із Тобою. Владико життєдавче, даруй мені покору серця і кріпкість духу, навчи мене приймати Твою святу волю всьому і завжди дякувати Тобі, навіть у скорботах і випробуваннях. Нехай всяке дихання моє славить Тебе, єдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, єдиний в Святій Троїці, з Отцем і Святим Духом, милосердний Спасителю і Господи наш, у страху і трепеті стаю перед Тобою, смиренним серцем і скрушеною душею, приносячи Тобі, Творцеві всього, хвалу покаяння та благання. Господи, визнаю перед Тобою мою гріховність і неміч. Згрішив я, Господи, думкою, словом і ділом, свідомо і несвідомо, згрішив я зухвалістю і недбалістю, помилуй мене грішного, очисти мене від усякої скверни, що лежить на душі моєї. Прости, о Господи, бо Ти безмірно благий і довготерпеливий. Пролий на мене Твою милість, обмий мене кров'ю Твоєю чесною, якою Ти омив гріхи всього світу, щоб я став чистим, як сніг, і прийняв благодать Твого Святого Духа. Хвалю Тебе, Господи, і славлю за всі Твої благодіяння, явлені нам недостойним, Ти сонце правди, що сяє темряву нашого гріховного життя, Ти життєдайне джерело, що напуває спраглі душі, Ти пастир добрий, що душу свою поклав за нас. Слава Тобі за Твій хрест і воскресіння, за Твою перемогу над смертю, за те, що дарував нам життя вічне. Слава Тобі за кожен день, за мир у домі нашому, за здоров'я і сили, за радість і скорботи, бо через них виховуєш нас для вічного життя. Господи Ісусе Христе, Ти що сказав, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Нині молюся до Тебе з глибини серця за здоров'я дітей моїх і рідних. Даруй їм, Господи, силу тілесну і міцність духовну, вбережи їх від всякої спокуси, від зла видимого і невидимого, від хвороби негараздів. Поклади, Господи, Твою всесильну руку на них і огорни їх захистом Твоїм святим. Господи, настав їх на путь істини, щоб вони завжди йшли за Тобою, несучи свій хрест, даруй їм чистоту серця і лагідність, зміцни їх у вірі, надії та любові. Нехай серця їхні горять Тобою, як горів вогонь у серцях учнів Твоїх, коли Ти явився їм на дорозі в Емаусі. Нехай життя їхнє буде сповнене світла, яке світить у темряві, і світло це нехай буде славою Твого пресвятого імені. Молю Тебе також, Господи, за всіх рідних і близьких моїх. Пишіть імена та прохання в коментарях. Оберігай, Господи, від усякої небезпеки, подай мир душевний, тілесний, наповни їхні серця любов'ю один до одного і до Тебе. Укріпи їх у випробуваннях, піднеси в скорботах, наповни радістю і подякою за всі дари Твої. Господи, Ти джерелом всякої любові і благодаті, даруй, щоб ми разом з дітьми і рідними нашими завжди були в єдності у святій Твоїй церкві, щоб славили і величали Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Царю слави і Спасителю душ наших, до Тебе, Владико життя і творче всього, припадаю, з благовінням і смиренням благаючи про милість і захист від усякого зла, поглянь із висоти святої слави Твоєї на мене, раба Твого, і вислухай молитву мою, бо Ти є прибіжище і сила наша, Ти твердиня і опора в час скорботи. Пишіть імена та прохання в коментарях. О світло істини, яке просвічує кожну людину, що приходить у світ, Освіти темряву душі моєї, очисти мене від усякого гріха і неправди, щоб я ходив перед Тобою у чистоті серця і святості життя. Слово Твоє істина, і Ти заповів нам любити Тебе всією душею, всією думкою, всіма силами своїми. Дай мені, Господи, любов до Тебе, щоб я неухильно виконував заповіді Твої і перебував у благодаті Твоїй. Господи, будь мені стіною нездоланною, твердиною, непорушною, охорони мене від пасток ворожих, від спокус світу цього і від гріхів, що гублять душу. Нехай жодна сила темряви не торкнеться мене, бо Ти могутній і всемогутній Бог, і перед лицем Твоїм відступає всяке зло. Господи, Ти, що вислухав молитви праведних і милостиво захистив їх, в дні скорботи почуй мене, що з вірою звертаюся до Тебе. Пошли, Владико, ангелів Твоїх святих, щоб охороняли мене на всіх дорогах моїх, захищаючи від видимих і невидимих ворогів. Нехай Твоя всемогутня правиця буде наді мною, а Дух Твій святий наповнить мене силою і спокоєм. О, милосердний Господи, Ти, пастир добрий, що веде овець своїх до тихих вод і на пасовиська життя вічного, не залиш мене недостойного у випробуваннях моїх, але зміцни серце моє у вірі, щоб я міг стояти твердо проти всякого зла. Бо Ти сказав, я з вами по всі дні до кінця віку, тому з вірою і упованням звертаюся до Тебе. Покрий мене, Господи, крилами милості Твоєї, бо Ти є захист і опора для тих, хто любить Тебе і уповає на Тебе. Відкинь стріли лукавого, що націлені на мене, і визволи душу мою від усякого страху. Хай збудеться на мені слово Твоє, не залишу Тебе і не покину. О Господи, благослови домівку мою всіх, хто перебуває в ній, захисти нас від усякого лиха і нещастя, від підступів лукавого і напастей світу цього. Нехай мир Твій, що перевищує всяке розуміння, перебуває в серцях наших, щоби завжди славили Тебе і величали ім'я Твоє святе. Тому нині, припадаючи до Тебе з покорою і страхом Божим, я ввіряю себе і все своє життя Твоїй святій волі. Навчи мене у всьому шукати Тебе, Господи, і в усьому уповати на Тебе, щоб у радості та скорботі прославляти Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Всіх зцілюючи Спасителю світу, Ти, що прийшов спасти грішників, і зцілити рани душі і тіла, прийми моління наші недостойних, які припадають до Тебе зі сльозами, Ти, що любиш нас до кінця, даруй нам милість Твою сподоби співати Тобі. Ісусе, Сину Божий, зціли душі і тіла наші, ангельські чини оспівують Твоє невимовне милосердя, Господи, Ти, не залишивши славу небесну, явився в світі, щоб спасти нас грішних. Ми ж, обтяжені беззаконнями, припадаємо до Тебе з покаянням і з трепетом взиваємо. Ісусе, лікарю душі тіла, оздорови нас милістю Твоєю. Ісусе, що приймаєш каяття, очисти нас від усякої скверни. Ісусе, що подаєш милість Твою всім, хто звертається до Тебе, укріпи нас у вірі. Ісусе, що провадиш на шлях спасіння, не залишай нас у темряві гріха. Ісусе, що з любові віддав себе за нас, навчи нас любити Тебе і ближнього.
Ісусе, Сину Божий, зціли душі і тіла наші. Бачачи наші немочі і гріхи, Ти, Господи, не залишив нас у полоні смерті, але простягнув руку спасіння і вказав шлях до життя вічного, щоб ми з радістю і покаянням співали Тобі Алілуя. Розум людський не може осягнути безмежну любов Твою, Господи, бо Ти пожертвував собою заради спасіння нашого. Ми ж, усвідомлюючи своє недостоїнство, взиваємо до Тебе з довірою. Ісусе, що прощаєш гріхи, даруй нам очищення і оновлення. Ісусе, що укріпляєш слабких, піднеси нас у Твоїй благодаті. Ісусе, що даруєш мир у серці, сповни нас спокоєм Твоїм. Ісусе, що ведеш до Отця Небесного, приведи нас до вічного блаженства. Ісусе, що наповнюєш душу радістю, відкрий нам шлях до Твого Царства. Ісусе, Сину Божий, зціли душі тіла наші. Силу Твою, Господи, славлять ангели і святі, бо Ти зцілюєш хвороби душевні і тілесні, даруючи благодать тим, хто звертається до Тебе, тому ми, укріплені Твоєю любов'ю, співаємо Алілуя. Ти прийшов у світ не для праведників, а щоб спасти нас грішних. Серця наші спраглі милості Твоєї шукають Твого світла, тому з вірою взиваємо до Тебе. Ісусе, що шукаєш заблуканих, знайди нас у наших немочах. Ісусе, що даруєш прощення, очисти совість нашу від усякого гріха. Ісусе, що насичуєш спраглих, наповни наші серця Твоїм миром. Ісусе, що провадиш до спасіння, зміцни нас у добродійстві. Ісусе, що лікуєш рани душевні, дай нам благодать Святого Духа. Ісусе, Сину Божий, зціли душі тіла наші. Буря гріхів і спокус поглинає нас, але Ти, Господи, є тихою гаванню для душ наших, не залишай нас у скорботах і випробуваннях, а дай нам силу з радістю співати Тобі Алілуя. Ти, Господи, є єдиною нашою надією спасінням, серця наші томляться в гріховних оковах, але Твоя благодать звільняє нас від всякої неправди, тому взиваємо до Тебе. Ісусе, що знімаєш ярмо гріха, звільни нас від спокус. Ісусе, що підбадьорюєш скорботних, дай нам терпіння і смирення. Ісусе, що освячуєш покаянням, відроди нас у своїй любові. Ісусе, що не відкидаєш грішника, прийми наше каяття. Ісусе, що обіймаєш любов'ю всіх, хто шукає Тебе, наповни серця наші радістю спасіння. Ісусе, Сину Божий, зціли душі тіла наші. Твоє милосердя, Господи, немає меж, Ти зігріваєш душі, що томляться, і даєш надію навіть тим, хто впав у відчай, тому сповнені вдячності взиваємо до Тебе, Алілуя. Ти, Господи, як світло світу, просвітлюєш нашу темряву і даєш силу долати спокуси, ми ж, піднесені Твоїм словом, молимося до Тебе. Ісусе, що просвітлюєш розум, дай нам мудрість пізнання Тебе. Ісусе, що очищаєш серця, наповни нас святістю і любов'ю. Ісусе, що ведеш до спасіння, навчи нас ходити в істині.
Ісусе, що подаєш радість в скорботах, наповни нас вірою і надією. Ісусе, що є джерелом благодаті, укріпи нас у Твоїй благодаті. Ісусе, Сину Божий, зціли душі тіла наші. Радість Твою, Господи, відчувають ті, хто припадає до Твоїх ніг, з вірою і каяттям. Ти подаєш їм милість, і вони співають Тобі. Алілуя! Ти, Господи Ісусе, є нашою радістю і надією, Ти лікуєш рани, душевні, тілесні, даруючи благодать тим, хто до Тебе припадає, з любов'ю і трепетом звертаємося до Тебе. Ісусе, що приймаєш сльози покаяння, обмий нас від гріхів. Ісусе, що лагідним словом втишаєш скорботи, наповни наші серця миром. Ісусе, що зцілюєш немічних, торкнися наших душ і тіл. Ісусе, що є нашим провідником до Отця Небесного, допоможи нам ходити правдивим шляхом. Ісусе, що є життям і воскресінням, подай нам силу встояти в спокусах. Ісусе, Сину Божий, зціли душі тіла наші. Як сонце освітлює світ, так і Ти, Господи, просвітлюєш наші душі світлом благодаті Твоєї. Ти не залишаєш у темряві тих, хто шукає Тебе, тому ми з радістю співаємо Алілуя. Господи, Ти є джерелом вічного життя, і кожен, хто приходить до Тебе, знаходить у Тобі мир і радість. У надії на милість Твою ми взиваємо до Тебе. Ісусе, що подаєш воду життя, напої спраглі душі наші. Ісусе, що заспокоїш бурю гріхів, даруй нам Твій мир. Ісусе, що підтримуєш у випробуваннях, зміцни нашу віру. Ісусе, що даруєш спасіння покаянним, допоможи нам не відступити від Тебе. Ісусе, що ведеш нас до святості, даруй нам благодать виконувати Твої заповіді. Ісусе, Сину Божий, зціли душі тіла наші. Дивне і незбагненне Твоє милосердя, Господи, бо Ти не залишаєш навіть найбільших грішників. Ти простягаєш руку спасіння тим, хто кличе до Тебе, і ми з вдячністю взиваємо Алілуя. Ти, Ісусе, є Спасителем для тих, хто тоне в морі гріхів. Ти не зважаєш на наші провини, але з любов'ю ведеш нас до істини. Ми ж у смиренні просимо. Ісусе, що подаєш руку порятунку, не дозволь нам загинути в гріхах. Ісусе, що закликаєш до покаяння, наповни нас духом смирення. Ісусе, що даруєш радість прощення, сподоби нас істинної радості. Ісусе, що є джерелом всякої правди, провадь нас до пізнання Тебе. Ісусе, що кличеш усіх до спасіння, зроби нас гідними Царства Небесного. Ісусе, Сину Божий, зціли душі тіла наші. Усім світом проповідується Твоє Євангеліє, Спасителю наш, і кожен, хто чує його, знаходить у ньому світло і надію. З вдячністю ми співаємо Тобі, Алілуя. Ти, Господи, з любов'ю обіймаєш кожного, хто звертається до Тебе. Ти не відкидаєш нікого, хто шукає милості Твоєї, тож ми, надіючись на Тебе, молимося.
Ісусе, що чекаєш на нас із терпінням, пробуди нас до каяття. Ісусе, що прощаєш заблуканих, прийми нас у милість Твою. Ісусе, що лікуєш зранені серця, торкнися наших душ благодаттю Твоєю. Ісусе, що є пастирем добрим, веди нас на стежки правди. Ісусе, що любиш кожного без міри, наповни наші серця любов'ю до Тебе. Ісусе, Сину Божий, зціли душі тіла наші. Твоєю благодаттю, Господи, спасається весь світ. Ти даруєш життя вічне тим, хто з вірою до Тебе припадає. Укрий нас у Твоїй милості, щоб ми могли з радістю співати. Алілуя! Ти, Господи, є нашою надією і опорою в усі дні життя нашого. У Тобі ми знаходимо спокій і радість, тому з покорою молимося до Тебе. Ісусе, що даруєш силу немічним, підтримай нас у спокусах, Ісусе, що освячуєш і очищаєш, омий нас своєю благодаттю. Ісусе, що навчаєш істини, відкрий нам розум до розуміння Слова Твого. Ісусе, що є джерелом радості, наповни наші серця миром і вдячністю. Ісусе, що ведеш нас до спасіння, допоможи нам завжди довіряти Тобі. Ісусе, Сину Божий, зціли душі тіла наші. Пісня хвали Тобі, Господи, лине від усього створіння, бо Ти прийшов у світ, щоб спасти нас і дати нам життя вічне. Ми ж спасені Твоєю благодаттю співаємо Алілуя. Спасителю наш, Ти є сонцем правди, що просвітлює світ і світлом, що проганяє темряву гріхів. Ти з любов'ю закликаєш кожного прийти до Тебе і знайти мир. Тож ми, укріплені Твоїм милосердям, взиваємо. Ісусе, що освячуєш світлом благодаті, просвіти наші серця. Ісусе, що даруєш відвагу тим, хто впадає у відчай, зміцни наші душі. Ісусе, що стираєш провини покаянних, очисти наші серця від зла. Ісусе, що провадиш нас до небесного блаженства, допоможи не звернути зі шляху правди. Ісусе, що обіймаєш любов'ю всіх, хто до Тебе приходить, і збережи нас у благодаті Твоєї, Ісусе, Сину Божий, зціли душі тіла наші. Зі смиренням і покаянням припадаємо до Тебе, Господи, бо Ти єдиний, можеш зцілити наші душі тіла, наповнити серця наші миром і радістю. Прийми це наше моління, щоб ми завжди славили Тебе, співаючи. Алілуя, Ти, Господи, є джерелом усякого добра, бо Твоя благодать наповнює душі тих, хто припадає до Тебе. Немає межі Твоєму милосердю, тому ми, сповнені віри, молимося. Ісусе, що даруєш спокій стомленим, укрий нас під покровом Твоїм. Ісусе, що знімаєш ярмо гріхів, звільни нас від тягаря провини. Ісусе, що відкриваєш ворота Небесного Царства, зроби нас гідними увійти в нього. Ісусе, що навчаєш лагідності смирення, допоможи нам уподібнитися Тобі. Ісусе, що подаєш радість спасіння, наповни нас світлом Твого воскресіння. Ісусе, Сину Божий, зціли душі тіла наші.
О всеблагий Ісусе, прийми це наше молитовне славослів'я і не залишай нас у немочах наших, зціли рани душевні тілесні, укріпи нас у вірі, надії та любові, щоб ми славили Тебе на віки віків. Алілуя. О всеблагий Ісусе, прийми це наше молитовне славослів'я і не залишай нас у немочах наших, зціли рани душевні тілесні, укріпи нас у вірі, надії та любові, щоб ми славили Тебе на віки віків. Алілуя. О всеблагий Ісусе, прийми це наше молитовне славослів'я і не залишай нас у немочах наших, зціли рани душевні тілесні, укріпи нас у вірі, надії та любові, щоб ми славили Тебе на віки віків. Алілуя. Ангельські чини оспівують Твоє невимовне милосердя, Господи, Ти, не залишивши славу небесну, явився в світі, щоб спасти нас грішних. Ми ж обтяжені беззаконнями, припадаємо до Тебе з покаянням і з трепетом взиваємо: Ісусе, лікарю душі тіл, оздорови нас милістю Твоєю, Ісусе, що примешкається, очисти нас від усякої скверни, Ісусе, що подаєш милість Твою всім, хто звертається до Тебе, укріпи нас у вірі, Ісусе, що провадиш наш шлях спасіння, не залишай нас у темряві гріха. Ісусе, що з любов'ю віддав себе за нас, навчи нас любити Тебе й ближнього, Ісусе, Сину Божий, зціли душі тіла наші, всіх зцілюючий Спасителю світу, Ти, що прийшов спасти грішників і зцілити рани душі тіла, прийми моління наше недостойних, які припадають до Тебе зі сльозами, Ти, що любиш нас до кінця, даруй нам милість Твою і сподоби співати Тобі. Ісусе, Сину Божий, зціли душі тіла наші. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, цілителю душі тіл наших, смиренно припадаємо до Тебе, Владико, як до джерела життя, світла і спасіння. Ти є податель благодаті та лікар душевних і тілесних недуг. До Тебе підносимо наші молитви, шукаючи милості Твоєї. Пишіть імена та прохання в коментарях. Господи Боже мій, я взивав до Тебе, Ти зцілив мене, Ти вивів душу мою з аду, Ти оживив мене, щоб я не зійшов у могилу. Благословений Ти, Господи, що чуєш моління рабів Твоїх і не залишаєш нас у скорботі нашій. Змилуйся над нами, як Ти змилувався над сліпими, кульгавими і немічними, подаючи їм зцілення і надію. Господи, Ти що сказав: прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я заспокою вас. Прийми наші благання про Твоє милосердя, зціли наші душі від гріховних ран, тіла наші від недуг і серця наші від смутку. Як пророк Давид взивав: Господи Боже мій, на Тебе уповаю, спаси мене від усіх гонителів моїх і визволи мене, так і ми молимося до Тебе, визволи нас від усякої скорботи, болю й хвороби. Господи, Ти, що чуєш молитву вбогих і не погордуєш молінням їхнім, не відверни лиця Твого від нас у нашій скорботі, укріпи нашу віру, наповни нас надією і даруй нам благодать перебувати у Твоїй любові. Нехай наші серця, укріплені Твоїм словом, радісно промовляють: В Тобі є надія моя, Господи, Ти моя скеля і мій притулок. Господи Ісусе, Владико життя, Ти простягаєш милостиву руку до тих, хто взиває до Тебе.
Зішли Твою благодать на нас і на всіх стражденних. Я, Господь, який лікує Тебе, сказав Ти, зміцни нас у нашій немочі, зціли наші душі, тіла, очисти нас від усякої скверни, бо в Тобі є повнота життя і спасіння. Господи, благослови лікарів, які трудяться на благо нашого здоров'я, і направ діла їхні на славу Твою, подай мудрість і розсудливість нам терпіння і вдячність за Твої дари. Ти лікар душі тіл наших, і немає іншого, хто міг би зцілити нас так, як Ти. Господи, Ти випробовуєш серця і уми, нехай справедливість Твоя буде нашою охороною. Очисти нас від гріха, що обтяжує наші душі, і даруй нам духовну свободу, бо Ти викупив нас кров'ю своєю. Нехай же ми, оновлені Твоєю благодаттю, прославляємо Тебе у всі дні життя нашого. Тебе, Господи, величаємо і дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння. Співайте Господу святі Його і славте пам'ять святості Його, бо Ти є наш Спаситель, Ти наш лікар і Ти наше життя. Слава Тобі, Господи, на віки віків. Амінь. Господи Боже, Вседержителю, Творче неба і землі, всього видимого і невидимого, зі смиренним серцем і радісною душею стаємо перед Тобою, дякуючи за всі Твої незчисленні милості і благодіяння, якими Ти щедро обдаровуєш нас, недостойних рабів Твоїх. Ти джерело життя і всякого блага, Ти світло істини, що просвітлює кожну людину, яка приходить у цей світ. Дякуємо Тобі, Владико, за дар життя, за здоров'я душевне і тілесне, за хліб насущний і всі добродійства, якими Ти благословляєш нас. Дякуємо Тобі за те, що укріплюєш нас у скорботах, утішаєш у смутках, оберігаєш від зла і провадиш до спасіння. Ти, Господи, ніколи не полишаєш нас, навіть коли ми грішимо і віддаляємося від Тебе. Твоя любов до нас безмежна, Твоє милосердя безкінечне. Просимо Тебе, Господи, укріпи нашу віру, зміцни нашу любов до Тебе і ближніх, навчи нас бути вдячними за всі Твої щедроти, даруй нам завжди пам'ятати Твої благодіяння і не відходити від заповідей Твоїх. Очисти серця наші від усякого зла, дай нам жити в правді, святості і покорі перед Тобою. Господи, благослови нас на всяке добре діло, провадь нас шляхом заповідей Твоїх, і не відкинь нас у час випробувань, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.